У мене така зарядна станція на ремонт. З такою гарною названням. Так, насправді це у нас POWER STATION M20. Сюди його характеристики. Проблема у нас така, те, що він хоч і працює, хоч і не працює. Ще запустився, показує процент заряду 99. Ну, начебто таке, що він довго не працює під навантаженням у нас. Входить в захист або вирубається, пробує опять запускатися. Зараз навантажу, перевірю, чи з'явиться у нас цей дефект, проявить себе. Якщо ні, буду зв'язуватися вже з клієнтом, все більш переуточнять, що саме їх цікавить по ремонту, чому, ну, що не так з даним апаратом. Так, навантажу 300 Вт. Лампочка розжарювання показує 252, 80%. Запустили зразу охолодження. Ну, зараз, думаю, з минутку хай попрацює при такому навантаженні. Далі підключу ще 300 Вт. Побачимо. Добавив ще 300 Вт споживання. Показує 523 Вт. Ну, я хочу сказати, трохи відбрехує показник, тому що занижує. А я при перевірці інших станцій, то більш показувало до показників, що 600 Вт, а не 521 Вт. Сіло тільки на 1%. Показує, при цьому було, показувало 6 часов пропрацює, зараз показує 3 часа пропрацює. Тобто ровно в два рази стало показники менше. Ну, наблюдаю. Так, потухла наша станція. Ні на що не реагує. На жаль, я не замітив, при яких показниках акумулятора вона вирубилася. Підставив штекер мережі 220 на заряд. Ноль реакції, не оживає. Тобто те, що і казав клієнт. Розбираю, дивлюся, що у нас з акумулятором. Далі воно все зібрате просто на паках літіонних. Таких я ще рішень не бачив у зарядних станціях. Прикольно.
Ну ладно. Так, на акумуляторі 43 вольта. Як бачимо. Ладно, зараз попробую підключити, подивитися, чи включиться. Ну, як воно себе веде, короче. До БМС я доліз, та на акумуляторі є живлення. Комірки всі в ідеальному балансі, там 3,9 вольта на кожній літіон, це ну нормально, воно не сівше. Живлення є, але сама морда не хоче запускати. Щось їй не дає. Головне, живлення потрапляє сюди, все добре, все класно. Але нічого не відбувається, на заряд не реагує, ні на що не реагує. І все на цьому. Не розумію, що не так. Що їй не дає нормально працювати. Ладно, будемо розбиратись далі. Навіть подаю від лабіка 44 вольта. 0. 0 релакшн просто. Просто 0. А що ж тобі, трасся, таке? Щось з морди не так, щось морда дуркує. Взагалі нуль. Цікаво. Да, то мені кажеться, що здається. Так, просто нуль. Ні на що не реагує. Абсолютно. Попрацював я з нашою трохи станцією. Зараз навантажую її в 400 Вт, але по потужності вона показує як 347, ну це погрешність измерения самої станції та плюс самих лампочок навантаження. Ну, не настільки, ну, погрешність в измерении. В принципі, нічого не відсікає, все працює. Було 85% заряду, зараз 80, 81%. Зараз нічого не собирав, все таким підтуленим, можна сказати, методом підключено для перевірки. Одне, що я тільки плату кинув на болти, щоб нікуди нічого не ушло, нічого не кипить, все хорошо, все чудово. Так, добре, буду далі спостерігати, що воно покаже.
Як вона себе покаже в роботі, при навантаженні, при зарядці трохи поганяю. Ну, а тоді вже далі побачимо, чи зараз, ну, ще, так сказати, перевірку остаточно я не можу сказати, що вона пройшла. Хочу, щоб вона вже до кінця розрядилась, потім повністю її зарядити. І далі все тоді вже буде, тоді вже можна сказати точно, що вже все добре з ним. Так, ну що, 62%. Все працює, нічого не вирубається, в кому не падає. Все добре. Ну, ще трохи понавантажую, потім перевірю на заряд. Поставив на заряд. Доволі в цій станції така потужна зарядка. Пише, що 1,5 кВт задуває, доволі швидко заряджається. Ну, може, повинно так і все і бути. Ну, пише в ватах, так. І відсотки доволі стрімко возростають. Ну, нічого. Можливо, це так повинно і бути. Ну що, наша станція вже відремонтована, ремонт завершений. Заряджається, розряджається, не вирубається, в кому не падає, все чудово з ним. Все, ремонт завершено, на видачу.